На Буковині відкрили школу майбутнього. Знаходиться вона в селі Кам'яна Сторожинецького району. У новозбудованому закладі розміщено тридцять чотири навчальних приміщення, танцювальна та художня студії, спортивний і гімнастичний зали. Навчатимуться там триста п'ятдесят учнів. На урочистому відкритті побував Петро Голопапа.
Подія, про яку в селі Кам'яна місцеві жителі мріяли майже двадцять років, таки відбулася. першого вересня тут відкрито нову загальноосвітню школу, кошторисна вартість якої складає тридцять три мільйони гривень. Ще коли закладали фундамент майбутнього навчального закладу, назвали його «школою майбутнього». І хто знає, скільки б тривало оте майбутнє, аби рік тому краєва влада не припинила дерибан державних коштів, бо навіть вентиляційна система тут була відсутня, а покрівлю школи знесло після першого ж вітру. І лише безпосереднє втручання губернатора, який роздав всім підрядникам на горіхи і звернувся до правоохоронців, аби ті виявили зловживання, будівництво відновилось.
По тих коштах, які використовувались на цьому об'єкті в минулі періоди, зараз, ви знаєте, начальник управління капітального будівництва знаходиться в слідчому ізоляторі, порушена кримінальна справа. І ми не стали очікувати, коли правоохоронні органи з'ясують, куди поділися кошти. Вдалося нам відповідні аргументи навести в Кабінеті міністрів України. За підтримки уряду президента України були виділені додаткові кошти на завершення будівництва. Це двадцять один мільйон гривень, і ми сьогодні маємо завершену школу. Я закликав би усіх чиновників, ви знаєте, що щоденно йде інформація. Вчора, ви знали, було арештовано на хабарі начальника відділу екологічної інспекції, позавчора головного архітектора міста Хотин. До того, я, я просто прошу наше чиновництво, но відійти вже від цієї практики вимагання хабаря. У нас сьогодні ефективно працює правоохоронна система. І кожен, хто спокуситься на людські гроші, він отримає відповідну оцінку діяльності. І мені дуже не хотілося би, щоб, щоб у нас були перевантажені наші пенітенціарні заклади.
З завершенням будівництва всі проблеми відійшли в минуле. Школа майбутнього зведена. В ній буде навчатись триста п'ятдесят школярів. Разом з ними радіють і батьки.
Ми відчуваємо дуже велику радість, що наші діти будуть вчитися у новій школі, прекрасній. Ми мріяли все життя, ми вчилися, нам постійно казали, що буде школа, буде школа. Нарешті дочекалися, що хоча б наші діти підуть в цю школу.
Привітання, подарунки, квіти і ось нарешті урочиста мить, яку так довго чекали в Кам'яні.
Зведення такого навчального закладу у звичайному буковинському селі – це ще один крок до європейських стандартів в освіті, де є всі відповідні умови як для навчання, так і для всебічного розвитку дітей. Петро Голопапа, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».